Польща блокує рух українського вантажного транспорту через україно-польський кордон. Це неподобство триває вже понад 2 тижні. Понад 2 тижні якісь там особи на польському кордоні на території Польщі вчиняють всі можливі порушення законів, як законів польської держави, так і законів Європейського Союзу. На жаль, поліція Польщі бездіє. Поліція Польщі є нікчемна, як ми бачимо. А вони мали би ввести якісь спецпідрозділи та жорстко розігнати отих бандитів, які порушують безліч польських законів і законів Європейського Союзу. Ну, ми всі з вами розуміємо, що діють вони на замовлення той клятої рашки, на замовлення Російської Федерації. Тож ми маємо щось робити з тим. Ми маємо аналогічно ставитись до польських перевізників на території України, а також стимулювати аналогічне ставлення на території Німеччини до польських перевізників, щоб німецькі перевізники заблокували німецько-польський кордон для руху вантажного транспорту з території Польщі на польських номерах. Ми маємо зрозуміти, що польські перевізники зробили велику шкоду для німецьких перевізників. Коли вони вступили в Європейський Союз, безліч німецьких підприємств збанкрутували через те, що в Польщі менший рівень заробітних плат. Тож німці нам у цій справі допоможуть. Заблокуємо Польщу, відстоїмо наші національні інтереси, нашу економіку ми маємо підтримати. Тож разом з нашими європейськими друзями до перемоги.